Доброго вечора, ми з України. Зараз буде майстер-клас по виготовленню зразка для замовника з декоративної штукатурки лава. Це, це акрилова штукатурка з перламутровим блиском. Буду наносити на планшетці, яка у мене вже загрунтована ґрунтівкою акрилтів ґрунт глибокого проникнення. Лава це декоративна штукатурка, яка при, при певному освітленні має свій певний перелив. Її ще називають штукатуркою з ефектом сяйва. По нанесенню я буду наносити її в два шари. Зараз це, це покажу. По стінам стіни повинні бути сухі, чисті, обеспилені і вилищені як під фарбу. Лава в нас буде в темному чорному кольорі поралу 9005. І для початку зразок потрібно покрити фарбою два шари і небесід фарб. Це фарба безбарвна, вододисперсійна. Чому в нею, а не латекс мат, тому що в неї можна зробити більш насичений колір. Тобто майже чорний. Нема нічого складного. Я не хочу вимазати ванночку. валік в мене з під ґрунтівки, так що просто закатуємо поверхню в два шари. Нема нічого складного. Я ось по сирому можна сказати, що другий шар, мабуть, і не знадобиться. І не ось я так торту його розкатав, що другий шар і не понадобиться. Але на об'ємі, звичайно, на стінці таким товстим шаром не вийде зробити і потрібно робити в два шари. Розхід у цієї фарби десь приблизно 8-10 метрів квадратних з одного літра в один шар. А може є навіть і більше. Ось отак воно виглядає в такому кольорі. Це порало 9005 номер. Так, Всі тонкошарові матеріали бажано наносити в два шари. Як роблю це я. Я не буду заморачуватися вималити кільмочку. Поклав трішки матеріалу, взяв валік з середнім ворсом і він ледь змочений. І просто-напросто розкатуємо наш матеріал по поверхні рівномірним шаром різно направленими рухами, формуючи при цьому перший, перший шар нашого матеріалу. При мудрості тут нема ніяких, головне видержувати рівномірний слой. Ось це пол... ляпнув. Матеріала і, по-моєму, якраз його і не багато, і немало. Це дефект на плажці. Після висихання я зазвичай проходжу ще брусочком надачим папером, щоб збити цю, цю шубку, і в мене виходить дуже стійкий перший шар. Все, чекаємо висихання. Після повного висихання першого шару ну, рекомендують годин 6-8, але майстри роблять це перший шар сьогодні, другий шар завтра. Так от, коли перший шар висок, особисто я беру такий брусочок і просто отак от пробігаю все. Потім обезпилюю, ну, в даному випадку пилі немає, але ну, може... і формую і другий шар. Другий шар я буду наносити кісточкою. Набираємо трішки матеріалу. І рухами хрест-нахрест. Рівномірним шаром закриваємо всю, повер... всю нашу поверхню. Головне не робити пропусків. Бо вони потім будуть просвічувати, просвічувати перший шар. Ну, в принципі, перший шар для цього і потрібний, щоб не дуже видно було, але воно інколи виглядає ці пропуски. Не дуже естетично. Так. На площі це робиться наступним чином. Покривається кісточкою в районі одного квадратного метра, потім формується малюнок. Покривається другий квадратний метр, Повертаємося до першого. Приминаємо. Наносимо третій квадратний метр, повертаємось до першого другий раз і до другого. Тим самим ми формуємо малюнок. По розходу. Особисто в мене в районі від 3 до 4 метрів квадратних з одного літра матеріалу. Це залежить від кольору. Так, наносимо, наносимо, пару хвилин чекаємо, беремо кельму пластикову, змочену, трішки на неї накладаємо матеріалу, щоб кельма не прилипала. І з нажимом на передню частинку крутимо вісімку. Це попереднє приминання. Потім миємо кельму, проходить хвилин 5 і повертаємось ще раз. Пройшла хвилин 5, знову кельма чиста. І ця техніка називається хаос. Чим більше раз ми будемо підходити до стіни чи до, до планшетки, тим буде рису, малюнок більш мільчішим. І ну, це, це на, на любителя. Це ще раз перепуруємо. Ну і остаточне переминання. Десь маски лишаються, десь... Приминаються, лишаючи такі, за собою такі хвильки. Ну і в цьому і виглядить лава в цій техніці. Хаотично. Все, чекаємо висихання. Ну і кінцевий результат. Шикарний колір. Просто шик. Я міняю кут нахилу камери і як ці всі, як цей весь малюнок переливається. Ну, будемо чекати, що скаже замовник. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали, до побачення. Ні, завтра ще про сонячному світлі. зніму. Сьогодні сонячний ранок. І так виглядає лава про сонячному світлі. Скільки там таких? блискучих елементів. Всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення.